Ластівочки, ну я ж вам сказала, мої дорогесенькі, ну не дзвоніть мені, я телефон не буду брати і не піднімаю, я не буду болтати по телефону. Не дзвоніть, не дзвоніть. Оберіг чистка замовить тільки в Телеграм, а ви пишете тут оберіг чистка. Я не буду відповідати, тільки Телеграм. Той, хто носить цей оберіг, це буде заговорений на особисте його ім'я. І він буде сам чищати з себе негатив, порчу, крадник. Тільки з допомогою цього оберіга. Скільки він буде його носити, скільки буде щищено негатива. Тільки в Телеграм. Тут я не відповідаю. В особисті тут, в Тікток теж не відповідаю. І те саме не дзвоніть, бо на телефон я не відповідаю. Мені кожну хвилиночку дзвонить телефон, і це буде, значить, болтовня по телефону. Я не буду відповідати. Хто встиг написати в Телеграм, я відповім. Я ще не відповідала, я вам говорила, що я трошечки ще сьогодні недоступна. Завтра буду відповідати. Це оберіг чистка. Ото все одно, що ви комусь будете за... Кисюнечка моя теж любить ці оберіги. Кому будете замовляти чистку, оце те саме, тільки чистка скільки коштує, да? А це зовсім інше. Це чистка, яка від монаха Епіфанія і від народної відьми Ядвіги. Я теж беру на чистку, але ж це річ, ви розумієте, що коштує чистка особиста. Це майже те саме. Я заговорю на ваше ім'я і вас буде щищати цей оберіг, негатив, порчу, зглаз, все остальне я вам вже перечисляла. Це великий труд. 3 дні я заговорюю. Але не тут писати, не тут, я тут відповідати не буду. Тільки в Телеграм. Телеграм. Замовити цей оберіг можна тільки Телеграм. Такий самий оберіг від чорної магії. Білий оберіг — захисна сила від чорної магії. Також в Телеграм.